Всім привіт! Ви на каналі Иришка Днепр. Знаєте, сьогодні зранку встала, займалася своїми справами. От, потім викупала лялю, тому що на вулиці літо, на вулиці пиляка. Купаємо її кожного тижня. Ой, чуть ляля в миску не влізла. Купаємо її кожного тижня, але буває таке, що і раз в 5 днів, тому що пиль, оце все, коротше кажучи, вона це у нас гуляє, то на клумбу піде погуляє, то на газонну траву піде погуляє. На газонній траві там, правда, немає нічого такого. Ну, коротше кажучи, до речі, я забула ввімкнути мікрофон. Зараз я повернусь. Ех, Іринка, Іринка, блогер з тебе поганий. Що ж ти забуваєш про такі гаджети, як оце мікрофон? Я маю надію, що мене так буде гарніше трошки чути. От, а зараз я собі готую обід і думаю, а чому б не зняти відео? Так як я вже взагалі давно не знімала відео, десь, напевно, неділі дві. От, що я готую собі на обід? Гречка відварена у мене є, бачите? Потім хочу такі домашні помідорчики, трошки потріскані, але нічого страшного, маленькі, але свої домашні, вони дуже смачні. От, потім у мене є такий сирочок. Рекомендую, до речі, дуже смачний сирочок. От. І Філадельфія у мене залишилась, і авокадо, червона рибка. Да, Філадельфії у мене тут зовсім трошки залишилось. Коротше кажучи, думаю, буду готувати собі обід. І думаю, така сама собі, а чому б не зняти відео? Дуже давно не знімала відео. І от, а це, ви знаєте, з мамою переглядали відео старі свої. І так класно, коли є що подивитися, знаєте, коли є що згадати. О, іде моя банда. Лялюська, лялечка.
Я помить, раз ти тут уже розета.
Та треба посуд скласти в посудомийну машину. Там і каструлі є, і это.
Да.
Так що, ти лялечку забираєш?
Вона хоче, я не знаю, вона щось почала фиркати, думаю, може вона
На вулицю хоче?
по нужді хоче.
Вас не чуть, я думаю, потому що я в мікрофон балакаю.
Що це нас не чути, нас хоче.
Так що йдіть, куди вам надо. <laughs> Ідіть, куди вам надо, а я буду собі готувати далі обід.
Пішли, пішли на вулицю. Пішли на вулицю.
Хотіла червону рибку залишити та зробити, знаєте, з сиром та з млинцями. От, думала, може, рулетики поділаю з червоною рибкою. Можна або отакий от сир, або Філадельфію намазати на млинець, туди нарізати червону рибку, от, і скрутити в рулетики такі. Коли мама каже, та, поки я дочекаюсь, поки насмажиш ти ці млинці, каже, я вже буду так і їсти. Кажу, та їж. Якщо потрібно буде, то ми ще купимо. Так. Щось я там вам розказувала, мене мої дівчата збили. А, за те, що ми переглядали відео, да? Так цікаво, знаєте, ті відео, які я знімала там 4 роки назад, дуже цікаво на себе, по-перше, подивитися. От. По-друге, згадати, знаєте, що було, що було і як було раніше. Да. За 2020 рік, 2021 рік, коли не було війни. Так, ну що ж, помідорчики. А я просто так от їх ріжу навпіл. І все, зверху трохи присипаю солькою. І все. Я дуже люблю ці, знаєте, жовті помідори, вони дуже смачні. І вони такі солодкі-солодкі. Такі класні. Так. Сестричка в мене якось, знаєте, червону рибку там розочкою викладає. Я ж роблю не на виставку, я роблю собі. Будемо без розочок. Просто буде червона рибка. О! Смачна. Так. І авокадо, до речі. Хто любить авокадо, а хто його не любить, признавайтесь. Тому що я його не зразу полюбила. Пройшов, напевно, деякий період часу, коли він мені сподобався. А спочатку, навіть коли їла суші, коли замовляла суші, я казала, тільки мені робіть не з авокадо, а з огірком. Так смачніше і так добріше мені було. От. А зараз, бачите, так само, як і, до речі, оливки і масліни, там ще як вони називаються. У мене мама їх дуже любить, вона в мене прям банками їх їсть, а я ні, от не можу звикнути і все, от вони мені не заходять. Ніяк, не можу я до них звикнути. От. Так що це, як ото кажуть, на любителя. Хто що любить. Так само і авокадо. Не всім воно смакує, але воно дуже і дуже і дуже корисне. Так, я викладаю сюди ще сирочок.
І буде в мене такий. А, ще зелень у мене десь повинна бути. Так, це вже викинути. Якщо комусь не цікаво, просто пролистуйте і проходьте мимо. Я ці відео, знаєте, знімаю для себе в першу чергу. Потім через 3-4 роки буде просто цікаво навіть подивитися. А це сирочок з зеленню і з червоною рибкою. Дуже смачний. Я навіть його собі нарізаю на, знаєте, нарізаю, кажу. Намазую, нарізаю. Іра, що ти розказуєш? Намазую собі на хлібчик або на батон і з кавою чи з чаєм їм. Ну, зараз я знімаю на фронталку, то буду віддзеркалювати. Ну, в АТБ продається в наших супермаркетах. Так, зараз ще сюди добавлю зелень, і буде в мене такий обід смачний та гарний. А потім я йду працювати, йду косити газон, траву, трошки потрібно там квіти пообрізати. Не знаю, будемо, напевно, з мамою бризкати ці квіти. Ой, як вони називаються? Оце ж, знаєте, в голові все не вдержиш. Ці назви. Хризантеми, хризантеми. Я все забуваю. Будемо бризкати хризантеми, бо начиталися дуже багато інформації, що перед цвітінням потрібно їх бризкати. От. Так що сьогодні роботи у нас дуже і дуже багато. Все. А я обідати. Кинулась, полізла в холодильник, а в мене в холодильнику петрушки не оказалось. Добре, що вона є у мене на огороді. Отак от нашмотаю, скільки нам потрібно. І хватить, мені вистачить. Хочете, вам покажу, які мама перчики виростила. Точніше, це природа виростила, але мама саджала. Щось такі вони маленькі, але на салат підуть. Є покрупніші. Гляньте. Навіть є ті, що ще квітнуть, ви бачите? Вересень місяця вони квітнуть. Ось так от. Отакі природа нам дала плоди. Є більші, є менші. Ті, що менші, підуть на салат, ті, що більше, Можна начинити. Бачите, красунчики. Може, кому цікаво, давайте я вас ще проведу в теплицю, покажу. У нас була теплиця повністю засаджена помідорами. Але потім половину вже мама прибрала і висадила огірки. Гляньте, я думаю, що, напевно, будемо в жовтні місяці своїми огірками. Щось плететься, щось зав'язується. Вітер сьогодні у нас страшний, не знаю. Я надумала прибирання на подвір'ї, покосити траву. Не знаю тепер, як я це буду прибирати, воно все летить, все кошмар один. Да, прибирати на подвір'ї точно сьогодні не буду, тому що вітер страшенний. Це він мені навіть не дасть попідмітати, гляньте. Аж рипить у сусідів дах на магазині. Травичку треба покосити. Ну, травичку можна покосити, це таке. Все, дівчата, хлопці, такий у мене буде обід гарний, ситний і смачний. Красота! Мамо, мама, ну подивись на мене, яка я красотка. Ну подиви, яка я красотка. Мордашку тільки сушить не дає, не дає сушить і все. Ляля після душа у нас. Да? Ну красотка же, ну красотка. Не, яку тобі Іра косичку заплела. Косу, косу білу. Да, Лялюська? А ну покажись, покажись, Ірі, ну покажись. Ой, ну красота, ну красота. Тільки погано, що ти не даєш сушити мордаху, мордаха мокрувата. Да, ти красота наша. Що я так темно показую? Ой, так дуже світло. Ладно. Ось така у нас красотка. Ляль. Ну, це зірка, тільки мордашка ще мокра. Зірочка палає, зірочка палає. Красота. Ну що це тут за красуня маленька? Маленька красуня. Іра тобі таку гарну зачіску зробила. Таку тобі косичку заплела, косу таку. А Ляля що? Ляля вийшла, головою поїздила по дивану і все, справилась. Зачем їй ті прически?
Навіть відвернулася від нас усіх, бачите? Маму відправляю на завдання, а вона мені дає приказ: Кузю не обіжать. Знайомтесь, це у нас новий член сім'ї, член родини. Да, прийшов, не знаю, звідкіля він прийшов, де він був, що це взагалі чужий котик. Але він у нас уже живе рік. Але він то приходив, то уходив, то приходив, то уходив. Ну, ось так ось. А це вже, напевно, місяця з два, як він взагалі з двору не йде. Так що це наш Кузьма, ми його Кузею назвали. Да, Кузічка?
Іра, ну я тобі скажу, він більше на породистого похожий, чим это.
Да? А ну, знатоки.
Знаєш, із-за чого? Окраска.
Знатоки, скажіть, це породистий кіт чи ні? А я кажу, на нього він дворняжка такий. Простий.
Іра,
Кузьма Кузьміч. Да?
Іра, відкрий мені двері.
Ой, красавчик наш. Дамочка в шлемі. Приїхала мама, каже, вгадай, що я тобі купила. Головне, каже, не що я нам купила, а що я тобі купила. Я кажу, бублички купила, бо в АТБ дуже смачні бублички продаються. Це ці, дама?
Да.
Сушка здобна. Бо я казала, ти їдеш по справам, кажу, але не забудь заглянути в АТБ.
Ну там же написано ще ванільні.
Не забудь заглянути в АТБ, купи сушку до чаю
Київ хліб називається, да?
чи до кави. Ага, Київ хліб, фірма Київ хліб називається. Смачні, такі класні, так хрумтять і ванільні.
Ну, вкусні.
Я кажу, бублики, вона каже, це само собою, а що я тобі ще купила? А я кажу, таранька, <laughs> як будто би я знала, знаєте. А вона ще що <laughs> почала тут виділуватися. Ой, купила тараньку. Боже, яка класна таранька. Каже, я купила кілограм тараньки, гляньте. Класнюча вообще. Тільки її тепер треба, наверное, в эту бумагу замотати, да? Щоб вона не пропадала. А до тараньки пива не купила.
Ні, не купила.
А нічого, в мене є там корона є в мене. Это. Класно. Я люблю, знаєте, таку, щоб вона була така вялувата. Це таку, як я прям люблю. Оце прям вообще вяла-вяла. Я не люблю, знаєте, отак.
Ні, ну вона ж не должна бути і сира.
Ні, ну щоб не да. Я не люблю, знаєте, таку, що вбити когось можна, як ото кажуть. Я люблю таку, щоб вялувата була. Ой. Ну що, ітог такий, висновок точніше. Будемо садити свої почки, але будемо солонцювати.
Та там же десь я пільця одірвала, там треба попробувати.
Де ти тут пірця одірвала, це я верхню поклала.
Ось тут.
Угу.
Таке это. Ножик. А, я ножик.
Іра, не треба ножик это, кидати у мойку, тому що він затуплюється.
Перший раз чую, що ножи затоплюються в посудомийку.
Да. Ні, ну помила так і все, зачем їй это? А ну, та що тут ти голову надо було отдельно одрізати. Та витирай эту, Іра.
Та щас, зараз.
Так, руки треба помити.
Мені саме головне цікаво, яка вона у нас на соль буде зараз. Ой, капає, жирна. От знаєте, що я люблю густеру із-за того, що вона жирна. Ма, вона в міру солена. Вона вообще, можна сказати, не солена. Її просто даже можна з картошкою їсти.
Вкусно?
Угу. Я тобі буду.
Та чуть-чуть там. Аби это. Так ти ж і пиво вже наливай.
Да?
Да. Давай по чуть-чуть.
Та в мене там корона 0330 в холодильнику стоїть.
Сейчас. Так чуть-чуть давай. По чуть-чуть.
На тобі рибку. Це смакота. Реально смачно. І знаєте, купила випадково, їхала і продавали в приватному будинку, там чоловік продавав тараньку. Я кажу, зупинилася. Він мені навіть показав своє виробництво, як він її робить.
Та де ж тут пиво твоє, Іра? Внизу ото стоїть.
Так, ладно, не буду нікого дратувати, але це дуже і дуже смачно.
А внизу ото пиво, Іра.
Отож 0330 корона рядом стоїть.
Оце?
Та ні, то фруктове пиво. То те, що я тобі в вайнтаймі покупала в магазині.
А воно хороше? Чи ой.
Ну ти сказала, що воно з гірчинкою.
А,
Все. Зараз по стаканчику корони і по таранинці. Я поки зберуся косити траву газонну, так і дощ настане, гляньте. Таке щось позаходило. Зараз в другому краю покажу, там взагалі, по-моєму, синє. Ось, гляньте, які хмари. Ну що ж. У мене ото, знаєте, як в тій пісні. А я йшла, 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 пірожок знайшла. Сіла, поїла і опять пішла. Тільки я не пірожок знайшла, а гриб.
І гриб, мабуть, ядовитий. Хто розбирається, я, чесно кажучи, в грибах не розбираюсь. Але хто розбирається, будь ласка, мені скажіть, що це за гриб. Дійсно, я його зараз викину в мусорне відро, от, але все-таки мені цікаво. Це в мене такі ножиці вуличні, тому такі грязні. Так. І головне, що він росте не один у мене. Зараз ще покажу, якщо знайду. Якщо мама не затоптала їх. Ні, я не знайшла, видно, мама їх прибрала, але слід, ось, бачите, трохи залишився. Це, знаєте, називається «Мы здесь были» или «Здесь был гриб». Так оце. Ну, пахне, якщо понюхала, пахне як звичайний гриб. Не знаю. Цікаво. Мама затоптала, напевно.